тридцять одна локація, більше сотні медиків, тиждень часу будуть охоплені всі райони міста Львова, враховуючи і Дубляни, і Винники, і все, де тільки можливо. От в Рясне сьогодні черги стоять, так? Тут на площі Ринок два дні будуть стояти намети, потім біля Короля Данила, потім біля Личаківської адміністрації, там дуже великий ЦНАП. Чому це важливо? Маючи досвід з дві тисячі шостого по дві тисячі вісімнадцятий рік, ми побачили, що дуже часто сюди приходять люди, які чомусь не хочуть йти в поліклініку. От є якийсь, знаєте, бар'єр, а тут нема бар'єру. Здоров'я людей було, є і буде завжди нашим пріоритетом. Ми залучили сто двадцять медичних працівників, в тому числі це і студенти, які на волонтерських засадах працюють. Я думаю, що ця акція дасть можливість людям більше уваги звернути на своє власне здоров'я. Бо дуже часто, знаєте, як щось там болить, переболить. Та, друже мій, так піди поміряй тиск. Якщо він є підвищений, то воно само по собі не пройде. Треба проконсультуватися з лікарем.
Охоплюємо ми в цілому по місту тридцять одну локацію щоденно. На одинадцяти локаціях є наші медичні намети. І в суботу, в вихідний день, ми будемо мати дев'ять локацій. Вони в основному будуть там, де є масове скупчення людей. Це є наші ринки, це є наші торгов-, торгівельні центри. Мета нашої акції – це є профілактувати, це є ще раз нагадати лю-, людям про те, що треба дбати про себе, що треба своєчасно проходити обстеження. Ми проводимо такі самі найпростіші обстеження, які можна провести не в межах медичного закладу.
Випадково гуляв по центру і побачив, що така акція робиться.
Ага.
Думаю, ну, треба перевірити, що вагу поміряв, ріст поміряв, зір подивився, тиск артеріальний, глюкозу крові. От зараз проходжу останнє. Тут дуже корисно, але частіше хотілося б, щоб робили, щоб всі, ну, більшість людей встигло на таких акціях побувати.